Запишу цей спіч з приводу того, що у мене є клієнт, він шукає будинок, і я йому допомагаю. Тобто він оплачує поїздку, я виїжджаю, дивлюсь на будинок, розмовляю з власниками і надаю оцінку, саме технічну оцінку стану цього будинку. І ми подивилися десь біля десяти будинків вже на сьогоднішній день. Один з них, котрі вже хотіли придбати, проблеми з документами були. Деякі будинки потребують вкладень в рази більше, ніж їх продають. І я скажу вам так, що взагалі це трагедія. Тобто продається будинків багато, але отаких от гарних нема. От жоден. Спочатку бюджет був в районі шістдесяти-сімдесяти тисяч. Обов'язкова умова була це піч або камін для, для опалення будинку, ну, щоб мати якусь незалежність від зовнішніх мереж. І в жодному з цих будинків, друзі, не було природньої вентиляції. В жодному. От в кращому випадку це просто дирка в стінці була. Все. Розумієте? Це, це просто жах якийсь. Звісно, що багато чого не можна побачити, тому що в будинках жили, є оздоблення. Деякі будинки доволі великі, нема оздоблення, але, наприклад, видно, що нема гідроізоляції, нема капілярних відсічок. Видно по, знаєте, так, полоску дивишся в підвалі, і видно, що він замокає пару раз, <clears throat> точніше, раз на два-три роки, так точно. Тобто, оце от непрофесійне будівництво намагаються продати і продати, дивлячись на те, на нове будівництво, от порівнюють ціни там і так далі. І тільки що у мене закінчилась зустріч ще от з одним клієнтом, він замовив консультацію, і його історія життя такова, що вони придбали будинок недобудований. Я подивився фото, там, ну, всі традиційні помилки, всі. Їх можна було виправити, але замість того, щоб це виправити, одразу було зроблено оздоблення, почали робити фасад. Все це знову непрофесійно. І ви знаєте, от він каже, що вже дванадцять років в цьому будинку, от вони дванадцять років з ним вошкаються, він каже, мені це так надоїло. Я вже хочу в кінці кінців знати, скільки мені буде коштувати це закінчити, щоб вже стали і закінчили цей будинок. Все, вже готовий заплатити любі гроші, <laughs> аби йому це закінчили, або його продати там. Ну, продати це нереально, чесно кажучи. двісті сімдесят метрів будинок. Уявляєте собі?
Тому я скажу вам так. Присказка. Хочете заробити гроші, працюйте з професіоналами, офігеть, як працюю в будівництві. Офігеть, як працюю в будівництві. Сідаю я зараз, готуюся до зустрічі, мені TikTok підкидає відео, знову реклама каркасного будинку. Проект вартість чотирнадцять доларів. У мене зараз один такий проект от на аудит. Попросили зробити аудит проекту. От знаєте, я так відкрив, йоп твою мать. Відкрив нахер. Да, візьму гроші з людей. От, і скажу, викиньте оце лайно, блін, куди подалі. Тому що навіть в проект закладене таке рішення, що цей будинок згниє за п'ять років. Просто згниє нахер. Проект чотирнадцять доларів коштує. І збудують вони вам цей будинок за три місяці. Так от я хочу вам сказати відповідально, друзі, що Олександр Васильович може збудувати будинок за один день. Опалення буде на, на дровах, правда. На дровах. Буде земляна підлога. Ну, якщо це від бюджету залежить, тому що якщо що, то можна і тканеву зробити вам підлогу. Але збудую я вам цей будинок за одну добу. От зранку кидаєте мені гроші, ну, десь півтори штуки баксів. Кидаєте, а ввечері у вас стоїть будинок. Колір обирати не можна, буде зеленого кольору. Все. І буде у вас будинок. У мене хлопці так зиму зимували і будували цегляний будинок. Дуже швидко, дуже гарний будинок. Можна його в кінці сезону просто викинути і новий поставити. І насолоджуйтесь. Все, що виглядає як будинок, насправді не є будинком, є нормативи. Норми, котрі написані на судьбах людях, на, на основі шахрайства, котре скрізь в будівництві, просто скрізь. Норми, котрі написані на крові, тому що гинули люди і треба було їх захищати через норми. Тому не все то золото, що блищить, як кажуть, друзі. Хочете придбати будинок, будь ласка, купуйте, але не факт, що ви не заплатите гроші за той же гемор. От. Хочете швидко? Да без питань. Як пан Микола мене запитав, як збудувати дешево? Звісно, я пошуткував і сказав, ну не заплатіть заробітну плату людям. Якщо ви ставите за мету дешево, то ви отримаєте дешево. Ви розумієте? Якщо ви ставите за мету побудувати якісно, то буде якісно. А дорого це чи не дорого, це лише питання ваших фінансових можливостей. Але, як я кажу, що моя робота – це допомогти отримати людині максимальну якість в межах його бюджету. Все, максимальну якість.
Ну, ситуація на ринку дуже важка, насправді, це зрозуміло, але все одно люди, котрі відповідальні, котрі розуміють, що купівля будинку – це все ж таки нерухомість, і що будинок треба мати можливість продати, це дуже важливо. Так от я почав з будинку, котрий будувала людина сама собі. Дуже гарна діляночка, дуже от видно, що вона насичена любов'ю. Будинок біля ста метрів, плюс сауна з кімнатою для відпочинку ще метрів п'ятдесят загалом. Але це так збудовано, що будинок одразу біля головного паркану і частина цього паркану, а сауна в кінці ділянки і між цими двома спорудами дуже класний садочок. Дуже класний, дуже все ефектно. Три сторони будинку – це три сторони паркану. І от я питаю ріелтора, а документи є? Споруда узаконена? Та ну що ви, ну, я, ну, я, ну яке узаконення? Ну це ж садове товариство, тут всі будують як хочуть, ну ви ж це розумієте. Да, я розумію, друзі. Стіни з газоблоку двісті міліметрів, якщо буде п'ять балів, трухане, все це нахер може розвалитися. Внутрішнє утеплення зроблено з мінеральної вати, обшите невологостійким гіпсокартоном. Людина будувала для себе, тепер хоче продати, тому що діти виїжджають в Європу. Все, воно їм не потрібно. Розумієте? Та ти це, вибачте, ще дурня треба знайти, щоб таке продати. Навіть якщо ти будував це для себе з усією любов'ю, що в тебе є. Це все одно залишається нерухомість. Тому ви молодці, що на цьому каналі, друзі, слухайте все ж таки Олександра Васильовича, котрий не тільки вчить вас грамотно будувати, але й попереджає про те, що життя може так статися, що вам треба будуть гроші. І будинок, котрий ви збудуєте, треба продати. Так, треба продати. Є посуд одноразовий, пластиковий, картонний, є посуд керамічний, дешевий з порізованою керамікою і звичайна кераміка, є фарфор, мас-маркет і індивідуальне виробництво. І все це має ціну і цінність різну. Погнали, друзі, ваше питання. Дякую вам, що ви підписуєтесь, дякую, що ви слухаєте. І мені дуже приємно і класно зустрічати людей, коли мені дякують, що завдяки моїм порадам вони збудували будинок, котрим насолоджуються. Це дуже класно. До речі, тема «Ваш будинок вашим дітям і нахер не потрібен» підняв Олександр Васильович багато років тому в рубриці «Чашка кофе з Олександром» на столом, на старому каналі. І мені це теж дуже приємно. Погнали.